Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Тож влаштовуйте зручніше і спочатку послухайте вірш. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Що це за запас? Це дари щедрої осені, урожай. Заглянемо на город. Скільки тут виросло овочів? Тож спробуйте відгадати загадки про них. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Так, вірно, це картопля. Наступна загадка. Помаранчева і гарна. У землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Молодці, морквину. Слухайте далі. Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Що це? Вгадали, це томат. Слухайте наступну загадку. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Вгадали, капуста. Наступна загадка. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Так, це гарбуз. Слухайте далі. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожен його знає. Що це за овоч? Молодці, це перець. І остання загадка. На городі молода пишні коси розпліта. У зеленій хустинки золоті хова зернинки. Дуже добре, це кукурудза. Які ви, діти, кмітливі, усі загадки відгадали. А чи знаєте, де ростуть овочі? Вірно. А як саме?
Давайте пригадаємо, як росте томат? Над землею. А морква? В землі. Пригадаємо, як росте буряк? В землі. А огірок? Над землею. А тепер скажіть, як росте перець та баклажан? Вірно, над землею. Діти, скажіть, як росте картопля? В землі. А гарбуз? Над землею. Молодці, сонечки, пригадали, як ростуть овочі. А тепер скажіть, як люди їх використовують? Дивіться на картинки і називайте. Поливають, збирають, копають, продають, миють, варять, ріжуть, консервують, смажать, печуть. Розумнички, скільки всього знаєте. А які вітамінні соки з них готують? Смакота! Сік з огірка – це огірковий сік. Сік з гарбуза – це гарбузовий сік. Сік з буряка – буряковий сік. Сік з моркви – морквяний сік. Сік з селери – селеровий сік. Сік з томата – томатний сік. Ось що цікаво. Рідину, яку вичавлюють з овочів і відразу п'ють, називають фрешами, а яку консервують – соками. Тепер, мої любі сонечки, за допомогою таблиці підказки, розкажіть про свій улюблений овоч і поясніть, чому ви обрали саме його. Якщо виникнуть труднощі, повторіть вивчене ще раз, а дорослі допоможуть. Гарно попрацювали, час відпочивати. До побачення, діти! До нових зустрічей!